Чи дотримувались ви цьогоріч посту та чи знаєте, який вкладається у це сенс?
Посту дотримуюся, все время його дотримуюсь, бо в нас нема така пенсія, що нема за що купити м'ясо.
Не дотримувались, тому що багато працюю, не маю часу на дотримання посту, це по-перше. По-друге, сенс вкладається тоді, коли людина здорова і нема таких стресів, як зараз у нас.
Не такі зараз, як піст, там ми розмежовуємо там скоромна їжа, не скоромна. Раніше було трішки по-інакшому. Люди віддавали частину їжі тим, хто більше в цьому мав потребу, і ділилися. Таким чином економили собі на їжі, але давали комусь. Тобто в основі посту була, було милосердя до інших людей.
Ні, не дотримувався.
А чи знаєте, який сенс вкладається?
Ну, теоретично знаю, але ну, не, не, не постив.
В моєму розумінні піст, якби це більше якби не то, що зовсім не їсти, да, а це більше якби концентрація на тому, ну, якби, що ви хочете змінити, що ви хочете покращити для себе. Тобто, наприклад, це якщо ну, говорити про Пасху, то це більше концентрація на Бозі, на, ну, на, на Біблії, на його слові. Ось, і ну, якби їсти, звісно, потрібно. Це ну, якби немає в цьому ніякої проблеми.
Не дотримувався.
А чому?
Не знаю, я тим якось не цей, не сторонник того.
Такий час нелегкий, потрібно також очищувати свою душу, тіло і дотримуватись. Але це стосується для здорових людей. Я вважаю, що вагітним і важкохворим, чи літнім людям бажано це не робити.
Ні, не дотримувалась. Я живу так, як живу, я переселенка. Те, що є, то в мене є все.
Чи дотримувались ви цьогоріч посту та чи знаєте, який вкладається у цьому сенс?
Трохи, да, трохи.